Студенти Черкаського національного створили півсотні полотен, які присвятили 70-річчю області. Майбутні художники запропонували своє бачення минулого, сучасного та майбутнього рідного краю. Твори виконані в різних техніках та стилях і тематично охоплюють весь період існування регіону.
У Богдановому університеті відкрили художню виставку «Черкащина в просторі та часі». Головна тема – 70-річчя утворення області. Саме тому основну частину заходу присвячено краєзнавчим спогадам про історію області.
70 років тому в центральній частині України в рамках адміністративної одиниці області були об'єднані історичні землі Черкащина, яка до цього ідентифікувалася як місцевість навколо Черкас, Уманщина, Звенигородщина і Золотоніщина. І від того часу поняття Черкащина поширюється на всю територію області.
Виставка стала подією в житті міста. На відкриття завітали художники, мистецтвознавці, експерти в галузі культури та історії Черкащини, науковці та студенти, обласна влада. Хоча на більшості полотен зображено мир, але це не зменшує їхню цінність в час війни, зазначив заступник голови Черкаської ОВА.
Ви знаєте, який сьогодні підступний ворог є, він нищить наші установи культури, музеї, не дивлячись ні на що. Але ми у цих картинах зберігаємо пам'ять про ті події чи ті місця, які є на нашій Черкащині. І ми можемо з гордістю говорити, що Черкащина є місцем сили, сили духу, згуртованості і жертовності заради перемоги спільної нашої, яку ми бажаємо для нашої України.
Організатори виставки – кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва ЧНУ. Всі полотна створені студентами. Над кожним працювали довго і ретельно під керівництвом викладачів, відомих художників Черкащини.
Виставлені роботи більше 50 студентів. Роботи виконані в різних техніках, починаючи від академічного живопису, декоративного живопису, гобелену, батику і скульптури. Це є семестрові, курсові та кваліфікаційні роботи наших саме студентів. Ми б хотіли показати цими роботами, наскільки наші студенти, наша молодь цінує Черкащину, цінує місто, в якому вони проживають, і вони самі хочуть його зображувати.
Кожна робота на виставці по-своєму унікальна, передає бачення і світовідчуття майбутніх художників. Адже під час створення студентів не обмежували жодними нормами і дозволяли експериментувати з різноманітними техніками та матеріалами.
Намагалась передати колорит і настрій самої картини. Намагалась справити враження на глядачів, щоб їм було цікаво переглядати мої твори.
Ви самі з Черкащини?
Я Взагалі-то я переселенка.
Що для вас Черкаси, Черкащина?
Це дуже таке місто, наче село. Тут всі один одного знають і дуже затишна атмосфера. І дуже багато місць, де можна гарно погуляти, і ви будете відчувати себе комфортно.
Більшість робіт виконано в яскравих життєствердних кольорах. Викладачі кажуть, що такого завдання не ставили, але студенти зробили це підсвідомо. Юні художники, серед яких ті, хто бачив війну впритул, намагалися творити свій світ без російської агресії. Можливо, саме тому ці картини не лише радують око, а й лікують душу.
Такі заходи, це відноситься до, як кажуть, тримання ментального здоров'я нації. Я це не одноразово під час війни говорю, бо людині треба, щоб ефективно працювати, відновлювати сили, відпочивати, треба відповідно якісь такі заходи, кроки, події, які б тримали не тільки тіло, тримали дух, тримали настрій, тримали віру, впевненість.
Мистецтво вічне, воно дарує відчуття гармонії і спокою. А ще надію на те, що нинішні важкі часи завершаться, а Черкащина і надалі лишиться краєм, у якому комфортно жити і розвиватися. Саме це хотіли сказати майбутні художники своїми творами. І, схоже, їм це вдалося. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».